Привіт! Я Гера, богиня. Чи чули ви колись про грецьку міфологію? Що ж, ви можете не знати, але я була статуєю в музеї, і що кожна історія має початок. Фактично перед тим, як я стала найбільш популярною богинею. А до Зевса я стала на пару.
О, Кала, Кала! В самому початку була школа богів. Середня школа, яка знаходиться на горі Олімп, була створена спеціально для потомків титанів та інших міфічних істот. Ох, ось це я, Афіна. Напевно, ви не раз вже чули про мене.
Звичайно, усі чули про хаос та розбрат.
В любому випадку, крім Гіри, є теж деякі інші менш особливіші випадки у школі богів, так як німфи, сатири і кентаври, і моя найкраща подруга Сфінкс.
І майбутні боги, про яких ви точно чули.
Навчальний рік тільки почався, та шкільне життя не завжди дуже легке.